Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові Запрошують в гості, і я до них їду, сусіди і самі в на щастя бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна я влада, про неї в народі складають балади, працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують. І надають допомогу, а молодь моя не п'є і не курить. Займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чарівні дівчата, а хлопці так палко їх вміють кохати, на все це жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, й дерекони, Карпати зимою в засніжених шапках, Моя Україна. Люблю її, крапка.